Доброго дня, любі малята! Сьогодні на занятті ми з вами будемо вчити віршик. А про кого? Відгадайте загадку. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Так, дітки, їжачок. Віршик називається «Їжачок-хитрячок», а написав його Платон Воронько. Уважно слухайте віршик, дивіться на картинки і запам'ятовуйте. Їжачок-хитрячок із голочок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє у садку. Натикає на голки, груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Повторюємо разом за картинками. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє у садку, натикає на голки, груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. А тепер ще раз, дітки, повторимо всі разом. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє у садку, натикає на голки, груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Запам'ятали? Молодці, дітки! А зараз ми зліпимо з пластиліну та насіння їжачка. Для роботи нам знадобиться світлий картон, насіння, пластилін, чорний фломастер, ножиці. Спочатку малюємо контур їжачка. Фломастером малюємо спинку, носик їжачка і очко. Ножицями вирізуємо їжачка по контуру.
Розмазуємо пластилін по спинці, це буде основа для насіння. Насінням робимо голочки. Ось такий гарний їжачок у нас з вами вийшов. До побачення, дітки! Чекаю на ваші роботи.